Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо, що ж таке подвійні нерівності та як їх розв'язувати. До речі, дане відео супроводжується додатковим матеріалом, про яке я розповім у кінці відео. Отже, на відповідь про те, що ж таке подвійна нерівність, можна відповісти просто. Це нерівність, яка містить два знаки нерівності. Наприклад, ось така нерівність. З одного боку ми бачимо, що дана нерівність показує те, що х буде з одного боку більшим, ніж а, а з іншого боку х є меншим, ніж b. Звісно, в нерівності може бути не обов'язково два строгих знаки менше. Можуть бути також нестрогі знаки, наприклад, менше або дорівнює. Також можуть бути такі випадки, коли в одній нерівності один знак є строгим, а інший є нестрогим. Ось як, наприклад, два випадки нижче. Тепер давайте спробуємо розібратися з тим, а що ж означає кожна із даних чотирьох нерівностей та, власне, як зобразити проміжки, які відповідатимуть даним нерівностям. Отже, почнемо із першої строгої нерівності, і її можна прочитати, зокрема, так. Х належить проміжку від А до Б строго. На координатній прямій це можна зобразити так. Отже, давайте зобразимо координатну пряму, відмітимо дві точки А і Б, оскільки обидві вони є строгими, тобто х строго більше за А та строго менше за Б, ми і А, і Б позначаємо виколотими точками. А далі просто показуємо проміжок, якому належить наш х, тобто проміжку від А до Б. І для того, щоб його записати, користуємося, звісно, круглими дужечками. Наш проміжок починається від А, не включно, і закінчується Б, не включно. Готово. Тепер давайте аналогічним чином швиденько пробіжимося по останнім трьох випадкам. Отже, другий випадок – це в нас нестрога подвійна нерівність. І на цей раз і точка А, і точка Б включаються у наш проміжок, через це я їх позначаю зафарбованими кружечками. Отже, якщо зобразити даний проміжок, то виглядатиме він ось таким чином. І у записі, звісно, вже будуть фігурувати квадратні дужечки. Отже, від А до Б включно. Ось так буде читатися даний проміжок. До речі, більш докладно про строгі та нестрогі нерівності, а також відповідні позначення та види дужок ви можете переглянути інформацію дану в окремому відео. Посилання на екрані або в описі до даного відео. А ми продовжуємо, і третя наша нерівність, як ви бачите, містить різні знаки. Один знак строгий, інший не строгий.
Отже, в першому випадку х більше за а строго, через це а позначаємо виколотою точкою. А ось те, що х менше або дорівнює b, означає, що b буде включатися в даний проміжок, через це позначаємо b зафарбованим кружечком, і відповідний інтервал тоді буде записуватись так. Починаємо інтервал від а не включно і закінчуємо b включно. Через це відкриваємо круглою дужкою, а закриваємо відповідно квадратною. Нагадаю, квадратна символізує про те, що ми включаємо певну точку у проміжок. Або до слова проміжок я часто використовую слово інтервал, тож не лякайтесь, це одне й те ж саме. Остання нерівність у нас дуже схожа на попередню. Єдине, що на цей раз ми включаємо початок проміжку, точніше, а не включаємо його кінець. Отже, відповідний запис буде наступним. Х належить проміжку від А включно до Б не включно. Ось ми з вами і розглянули основні види подвійних нерівностей в загальному випадку, а тепер час навчитися їх розв'язувати. І в цьому нам допоможе декілька прикладів. Почнемо з першого прикладу. Отже, одразу зазначу, що як мінімум є два основних способи, як розв'язувати подвійні нерівності. Є один спосіб, який ми розглянемо зараз, він, на мою думку, швидший. І є другий спосіб, який ми розглянемо з вами в одних із наступних відео. Він потребує знання систем нерівностей. Але в даному методі ми не будемо користуватися системами нерівностей, а просто будемо робити поступові перетворення, які будуть призводити до того, що в центральній частині нашої нерівності, тобто ось тут, у нас буде залишатися лише невідома змінна. В наших прикладах це буде змінна х. Отже, в нашому першому прикладі, як ви можете бачити, у нас в центральній частині є всього лише два доданки. Це, власне, доданок х, який ми хочемо залишити сам по собі, і другий доданок – це, відповідно, плюс 7, від якого, як ви вже здогадалися, нам необхідно позбавитись. І, звісно, для того, щоб це зробити, ми повинні відняти сімірку, але зробити це потрібно в усіх трьох частинах нерівності. Тобто це потрібно зробити як в лівій частині, так по центру, так і, відповідно, в правій частині нашої нерівності. Отже, давайте відмітимо той факт, що ми збираємось відняти сімірку, і, власне, зробимо це. Отже, в лівій частині я тоді записую 1 відняти 7. По центру поки що запишу те, що в нас вже було, і відніму сімірку.
І, відповідно, в правій частині ще раз повторю дану операцію. І в результаті, як ви можете помітити, в центральній частині плюс 7 і мінус 7 в сумі даватимуть 0. Тобто вони взаємознищаться, і по центру у нас залишиться лише змінна х. Відповідно, зліва ми матимемо мінус 6, а справа ми матимемо 3, і це вже, по суті, відповідь до нашої нерівності. Ось такий простий, але досить показовий приклад, який чітко повинен вам дати уяву, а який же ж метод розв'язання даного виду нерівності. Далі залишилось лише зобразити даний проміжок на координатній прямій. Отже, давайте це зробимо. Відмічаємо, що у нас проміжок починається строго з мінус 6 і так само строго закінчується на трійці. І далі залишається лише виписати його. Отже, виписуємо кінцеву відповідь. Х належить проміжку від мінус 6 до трійки строго. Готово. Ну що ж, давайте трошечки ускладнимось і розглянемо другий приклад. Як ви можете бачити, тут у нас так само два доданки, і в одному доданку міститься невідома, це доданок 3х, а відповідно другий доданок – це мінус 5. Почнемо з того, що позбавимося від доданка мінус 5. Для того, щоб це зробити, нам потрібно до обох частин, думаю, вже всі здогадались, додати п'ятірку, тому що мінус 5 і плюс 5 в сумі даватимуть 0. Саме через це ми робимо вибір на користь такої математичної операції. Отже, давайте додавати. Почнемо з лівої частини, отже, додаю 1 додати 5. По центру буду поки що розписувати 3х мінус 5 додати 5. І, відповідно, в правій частині також виконую додавання п'ятірки. Отже, по центру ми бачимо, що мінус 5 і плюс 5 в сумі дали 0, тому я їх закреслю. І давайте запишемо, що ми з вами вже отримали на першому кроці. Отже, зліва отримали 6, по центру отримали 3х, і, відповідно, в правій частині отримали 9. Далі ми ще повинні з вами зробити один крок для того, щоб по центру отримати просто х. І як бачимо, оскільки х множиться на 3 по центру, то нам необхідно поділити всі частини нашої нерівності на трійку. Отже, виконуємо ділення на 3. Я також докладно це розпишу перший раз. Звісно, цей рядок можна зараз не записувати. Отже, виходить, виконуємо ось таке ділення. Звертаю увагу на те, що ділення ми виконуємо в кожній частині, так само, як і будь-які інші операції. І тепер по центру ми бачимо, що наша трієчка буде скорочуватися, і в результаті у нас залишиться просто х.
Отже, в результаті в лівій частині маємо двійку, а в правій трійку. Таким чином, наш х буде лежати в межах від 2 до 3, причому і 2, і 3 включно. Тому обидва даних числа відмічаю зафарбованим кружечком і зображаю даний інтервал. Готово? Виписуємо відповідь. Оскільки і 2, і 3 ми хочемо включити в даний проміжок, не забуваємо використовувати для цього квадратні дужечки. Отже, розпочинаємо проміжок із двійки, закінчуємо трійкою. Все. Переходимо до третього прикладу. Отже, в даному прикладі ми повинні з вами розуміти, що в центральній частині перед нами також два доданки насправді. Перший доданок – це плюс 8, а другий доданок – це мінус 6х. Тому для того, щоб краще було це уявити, я пропоную просто переписати центральну частину у більш зручній формі. Запишу спочатку доданок мінус 6х, а потім додам вісімку. Таким чином, ми краще матимемо уяву про порядок дій. Отже, першою дією, звісно, буде позбавлення від плюс 8. Для цього, очевидно, нам потрібно відняти 8 від обох, я маю на увазі від лівої і від правої частини нерівностей. Звісно, від центральної частини також ми вісімку віднімаємо, і таким чином плюс 8 і мінус 8 в центральній частині будуть давати в сумі 0. Отже, давайте виконаємо дане віднімання. Це буде наша перша операція з даною нерівністю. Давайте розпишемо. Отже, в крайній лівій частині маємо від мінус 28 відняти 8. Далі по центру, як бачимо, якщо ми віднімаємо вісімку, то з плюс вісімкою в сумі маємо 0. Якраз те, що ми й хотіли. І відповідно в правій частині мінус 22 мінус 8. Давайте виконаємо арифметичні операції. Отже, відповідно, зліва мінус 28 і ще відняти 8 будемо мати мінус 36. Далі, відповідно, по центру залишається лише мінус 6х. І, відповідно, в крайній правій частині маємо мінус 30. А далі, щоб залишити х по центру сам по собі, нам потрібно виконати ділення на множник, який стоїть біля х. Але на цей раз, зверніть увагу, цей множник він є від'ємним числом. Тому нам необхідно буде виконати ділення на мінус 6. А ми пам'ятаємо, оскільки ми виконуємо ділення на від'ємне число, то знаки нерівності ми повинні не забути змінити на протилежні. Тому я одразу запишу знаки, які ми отримаємо. Отже, перший знак був знаком менше, але після ділення на мінус 6 він перетвориться на знак більше. Так само і інший знак, він також зміниться на протилежний. А тепер давайте виконаємо ділення. Отже, в лівій частині ми ділимо мінус 36 на мінус 6. Відповідно, по центру ми також виконуємо ділення на мінус 6. І, звісно, можна було одразу записати х.
Так само в правій частині ми ділимо мінус 30 на мінус 6. Як бачимо, в усіх трьох частинах отримаємо ділення від'ємного числа на від'ємне, тож в результаті будемо мати додатні значення. Отже, в крайній лівій частині матимемо плюс 6, по центру матимемо просто х, і відповідно в правій частині отримаємо п'ятірку. Але, як ви могли помітити, проблема даного запису полягає в тому, що запис іде від більшого до меншого, адже число 5, очевидно, є меншим, ніж 6. І на координатній прямій, звісно, п'ятірка розташовуватиметься лівіше, ніж шістірка. Давайте для зрозумілості одразу намалюю координатну пряму. Отже, дивіться, звісно, спочатку буде йти п'ятірка, а вже потім буде йти шестірка. Тому для того, щоб правильно записати наш проміжок, ми повинні, якщо казати досить грубо, просто обернути останній рядок нашої нерівності. Що це означає? Ми повинні буквально його перевернути, тобто записати, починаючи справа наліво. Давайте виконаємо даний запис. Отже, спочатку запишемо п'ятірку. Звернемо увагу, що до п'ятірки наш знак звернений, так сказати, вістрям. Отже, відповідно, так його і запишемо. Таким чином, п'ятірка менше дорівнює за х. Як бачите, я не змінюю знаки, я просто читаю нерівність і справа наліво. І далі так само звернемо увагу, що до х наш знак нерівності ось тут також звернений вістрям, і х менше за 6. Готово. Отже, тепер чітко ми бачимо, де використовувати який кружечок, де зафарбований, а де, відповідно, порожній. Отже, бачимо, що з боку п'ятірки нерівність у нас не строга, тому там я застосую зафарбовану точку, а відповідно там, де в нас шестірка, там у нас знак нерівності строгий, через це шестірку відмічаємо виколотою точкою. Готово? Отже, тепер ми безпомилково можемо записати кінцеву відповідь. Отже, х належить проміжку від 5 включно до 6 не включно. Ось такий корисний приклад, теж один із базових. Ну що ж, давайте завершимо дане відео ще одним прикладом. Отже, в даному прикладі трішки дробів, щоб ми могли мати базове уявлення про те, що ж робити з такими нерівностями. Ну що ж, знову ж таки, першою ідеєю гарною є позбавитися від мінус сімірки. Для цього, звісно, необхідно просто додати плюс 7 до обох частин нашої нерівності. Отже, давайте почнемо із даної першої дії. Отже, додаємо до мінус вісімки 7.
Відповідно, по центру я вже залишу просто дріб, х поділити на 3. І в правій частині мінус 19 третіх додати 7. Одразу розпишу сімірку як 7 перших для зручності. Очевидно, в правій частині можна одразу зробити додатковий множник 3 для нашого другого дробу. Давайте спростимо наші записи. Отже, в лівій частині мінус 8 додати 7 ми отримаємо мінус 1. Відповідно, по центру в нас вже залишається х поділити на 3, а справа можемо зробити спільний знаменник, трієчку. Додатковий множник 3 я вже зробив до сімірки, тому в чисельнику маємо записати мінус 19 додати 3 помножити на 7, а це 21. Отже, в кінці кінців маємо в правій частині додати в чисельнику мінус 19 плюс 21. Ну і відповідно це буде в нас просто 2. Отже, запишемо в правій частині 2 третіх. Тепер останнім кроком нам знову ж таки необхідно зробити так, щоб по центру був не дріб х третіх, а просто х. І для того, щоб скоротити знаменник 3, нам потрібно використати вже знайомий нам прийом із попередніх відео, просто домножити на 3. Таким чином, при множенні на 3, дана трійка зайде у чисельник нашого дробу. Давайте це запишемо. Отже, вийде у нас ось такий дріб по центру. І як можна чітко бачити, в результаті такого множення, до речі, ледь не забув, в лівій частині, звісно, також треба домножити на 3. І таким чином, як бачите, по центру трієчка буде скорочуватися. І ми те, що й хотіли, отримаємо просто х. Отже, залишилось скоротити нашу трієчку ще в правій частині і записати кінцевий результат. Отже, давайте його запишемо праворуч. Отже, 3 помножити на мінус 1, це у нас буде мінус 3, менше. По центру просто х. І у правій частині, як бачите, залишилась двійка. Ось така у нас вийшла спрощена нерівність. Далі нам залишається лише взяти і записати кінцеву відповідь. Для цього давайте зобразимо даний проміжок на координатній прямій. Отже, в результаті маємо відмітити мінус 3 і, відповідно, 2. Показати, що х належить проміжку від мінус 3 до 2. Як бачимо, нерівність у нас строга, тому відкриваємо даний проміжок круглою дужечкою і так само круглою дужкою будемо його закривати. Це і є кінцева відповідь. Ну що ж, сподіваюсь, дане відео було вам корисне, і якщо ви маєте бажання спробувати розв'язувати схожі нерівності самостійно, а також перевірити те, що у вас отримається, раджу переглянути додатковий матеріал за посиланням, відповідно, в описі до даного відео. А я на цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео.